Угорська революція. У Мукачеві згадали переможний бій над імперськими військами Австрії. Битва у тоді ще селі Підгоряні – знакова подія, яку вшановують і понині. У рамках відзначення весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого – тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, коли угорці долучились до масштабного протистояння.
Angyali tisztaságú szeretettel embertársaim.
Áld meg Istenünk Ukrajnát, és mi leginkább azért imádkozunk, hogy áld meg Kárpátalját.
Благослови Боже Угорщину, благослови Боже Україну. Знову ж таки молимося, щоб благословив Закарпаття і звільни проти тебе скоєних гріхів.
Oldozd fel és szabadítsd meg ellened elkövetett bűneitől.
Мітинг-реквієм традиційно провели біля обеліску пам'яті. Саме це місце і досі пам'ятає Підгорянську битву між революційною армією Угорщини та регулярним військом Австрійської імперії.
Gondolkodó erővel. Engedd a jövendőbe pillantass.
Згадують пам'ять революції Угорщини тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, коли угорці боролися за свою незалежність проти імперії Габсбургів. Це велика подія, це національне свято угорців всього світу. Дуже радий, що мукачівці не забувають це свято.
В ході революції провели докорінні перетворення соціально-політичного устрою в Угорському королівстві, а також проголосили незалежність від Габсбургів і створили демократичну державу.
A kabátunkra, és együtt ünnepeljük a márciusi éjszaka.
тисяча вісімсот сорок восьмий рік, п'ятнадцяте березня.
Emlékezünk a hősökre, akik bátran vallották, és a szabadságharc csatamezőin is bizonyították, hogy a haza minden előtt.
Цей день – символ нашої свободи, державної незалежності і дружності. Де б ми не жили, в цей день наші серця б'ються в одному ритмі.
százhetvenegy évvel ezelőtt ez a négy rövid szó a magyar emberek millióinak sorsát fordította meg, és azóta is arra tanít minket, hogy egyedül akkor győzhetünk, ha büszkén vállaljuk nyelvünket.
Кокарди ставимо на груди і разом шануємо героїв, які сміливо йшли на поле битви, доводили, що батьківщина передусім.
Присутні вшанували загиблих під час тих буремних подій покладанням квітів та співами.
Itt születtél ezen a tájon, itt ringatott az édesanyád, itt indultál el az útra, és itt jártad ki az iskolát.